Всім привіт, мої йога-друзяшки! Сьогодні я вибралася на цей схил для того, щоб поділитися з вами сьогоднішньою практикою. Практикою любові до свого тіла і від болю у спині. Отже, почнімо. Починаємо в позі столу. Руки у нас наші долоні під плечима. Коліна знаходяться під тазом на ширині тазу. Живіт втягнутий, підтягнутий до себе. У нас пряма лінія в нашій спині. На вдиху округлюємо спину в позу корови, вдих. На видиху робимо арку нашою спиною, переходимо в позу кота, видих. І ще раз поза корови, вдих. Видих, поза кота. Повторюємо так ще три рази в своєму темпі. Вдих. Видих. І ще останній раз вдих. Подивились наверх. І видих, округлили спину. Добавляємо трошки рухів нашою спиною по колу. Починаємо з права наліво. Робимо такий барабанний рух по колу. Праворуч. І переходимо ліворуч. І ще раз. І тепер змінюємо сторону. Починаємо з лівого боку, вниз, правий бік і наверх. Відчуваємо, як хрустять наші хребці. Не забуваємо при цьому згинати наші лікті для більшої амплітуди. І вдих донизу, до правого боку. Видих наверх. І останній раз. Видих. Підігнули пальці на наших ногах під себе і підіймаємо наші коліна на трошки вище над нашим килимком, вдих. Залишаємось тут. Видих.
Напружуємо м'язи нашого корпусу. І вдих, видих. І останній раз вдих. На видиху підіймаємо сідниці до верху, коліна залишаємо зігнутими. Видих, собаку головою донизу з зігнутими коліньми. І тепер починаємо по черзі випрямляти коліна. Праве випрямили, ліве. Переступаємо з ноги на ногу. І зупинилися в собаці головою донизу, максимум витягнули наші коліна. Стопа може не доторкатися повністю до підлоги, це абсолютно нормально. І подивилися вперед між нашими руками. Перейшли корпусом в планку. Опустили коліна донизу. Опустили грудну клітку донизу. І перейшли в кобру. Вдих, в маленьку кобру. І видих, опустилися повністю додолу. Руки у нас стоять на ширині нашої грудної клітки. Вдих, піднялися, маленька кобра. Видих, опустилися на килимок. І вдих наверх. Працюємо м'язами нашої спини, не руками, намагаємось працювати спиною. Вдих наверх. І видих, опустилися. Ще раз наверх. Затримались. Опустилися. Тепер ставимо наші лікті поперед себе. дев'яносто градусів має бути згин нашої руки. Спина у нас рівна, плечі опущені донизу, руки стоять перед собою, пальці розширені, поза сфінкса. Не забуваємо про дихання, воно у нас рівномірне і спокійне. Розслабили м'язи наших сідниць, м'язи на ногах. Відчуваємо, як розтягується спина. Не забуваємо про наші плечі, вони опущені. Маківкою намагаємося дотягнутися до верху. Вдих, видих. Якщо вам цього не замало, можна розтягнути руки на повну і залишитися в цій позі. Намагаємося розслабити нашу спину, наш поперек.
І зійшли. Ставимо руки знову під собою, переходимо в позу стола. У нас долоні під плечами, під тазом у нас знаходяться коліна. Будемо робити з вами позу нитка в голці. Отже, праву руку піднімаємо доверху, дивимося наверх, вдих. І на видиху просовуємо праву руку під лівою, максимально ставимо її на сторону і плечем лежимо на нашому килимку. Ліву руку можна поставити трошки далі перед собою. Вдих, видих. Відчуваємо, як розтягується наше праве плече і спина зверху. Вдих, видих. І ще вдих, видих. Ставимо ліву руку знову до себе ближче, підіймаємося в позу столу і тепер змінюємо руку. Ліва рука йде наверх, дивимося наверх, тягнемось до верху і просовуємо ліву руку до правого боку. Праву руку виставляємо трохи наперед і відчуваємо, як розтягується наша спина і ліве плече. Дайте м'язам розслабитися, не будьте зажаті. Отже, кожного разу ваші м'язи розслаблені і розтягуються. Ви допомагаєте своєму тілу набути нових форм, бути більш еластичним. Вдих і видих, розслабились. І ще раз вдих і видих. Ставимо руку праву до себе, переходимо в позу стола. Пальчики на ногах підгинаємо до себе, переходимо в собаку головою донизу, видих. Подивилися попереду наших рук і підходимо ногами до початку, до переду нашого килимка. Вдих, піднялися наполовину наверх, видих, опустилися донизу.
І вдих ще раз наверх. Ноги розставили на ширині наших плеч. Руки обхватили на наших ліктях так от, взяли їх в замочок. І з видихом опускаємося корпусом донизу, розслабляємо м'язи на нашій шиї, нашого хребта, спини. І тянемося нашим корпусом до ніг, додолу. Коліна можна зігнути, якщо вам так легше. Не забуваємо дихати. Корпусом починаємо коливатися з правого боку до лівого. Сьогоднішня практика також про любов до свого тіла. Мені дуже подобається, що в наш час ми сприймаємо або намагаємося, суспільство намагається сприймати людей такими, якими вони є, і не потрібно чогось досягати, змінювати своє тіло, ставати атлетами, підтягнутими, адже тіло, яке у нас є, кожна людина унікальна. І я вважаю, що любов до свого тіла – це не лише сприймати, яке воно є, але й допомагати йому, дослухатися до свого тіла, підтримувати його, відчувати потреби, які наше тіло нам дає, так само, як потреби душевні, задовольняти потреби нашого тіла і любити його за те, що воно є, і за те, що воно підказує нам, як далі рухатися. І вдих, піднялися наполовину наверх. З видихом опускаємо сідниці додолу, сідаємо. Ноги ставимо перед себе, повністю витягнуті ноги. Праву ногу згинаємо в коліні, ставимо його на лівий бік. Сідниці ми відчуваємо, якщо ми сидимо на підлозі, на килимку. Ліву руку піднімаємо до верху, правою підтримуємо наше праве коліно і заводимо лівий лікоть за праве коліно. Праву руку ставимо позаду. Вдих, потягнулися маківкою до верху. І видих, зігнулися ще дужче. Кому цього замало, можна взяти ліву руку під ногою і взяти правою в замок за собою. Спрямуємо наш погляд до заду нашого килимка. Дихаємо.
Намагаємося відчути зміни в нашому тілі. Відчути, які м'язи тянуться, які м'язи не занадто тверді і дуже важко зробити якийсь крок, або, наприклад, згин. Не потрібно цього боятися, потрібно просто працювати над тим місцем. З кожним вдихом направляти повітря саме в той м'яз, в те місце в нашому тілі, яке болить, яке застопорене і важко ним рухати. І тоді з видихом розслабляти ту частину тіла. І з якимось часом стане легше. Просто не забувайте це повторювати. Зійшли, повернулися до середини нашого килимка. Тепер робимо те саме з лівою ногою. Підгинаємо ліве коліно до себе, ставимо ногу біля нашого коліна. Права рука наверх. Повертаємося корпусу ліворуч. Правий лікоть у нас заходить за ліве коліно. Ліва рука позаду. Спрямовуємо погляд назад нашого килимка. Вдих, потягнулися наверх корпусом. Видих, зігнулися ще сильніше. Так само тут можна ускладнити задачу і взятися замочком. Вдих, видих. Вдих, маківка тягнеться доверху. Видих. І ще раз вдих. Видих, відпустили біль у всіх м'язах. Вдих. І з видихом сходимо до середини нашого килимка. Переходимо в позу лежачи на нашій спині. Руки у нас намагаються доторкнутися наших п'яточок. І будемо переходити в позу мосту. На вдиху підіймаємо сідниці, наш корпус доверху. Плечі зводимо під собою один до одного. Вдих. Видих, залишаємося тут. Можемо взятися руками за замочок. Вдих, тянемося грудною кліткою доверху. Видих.
І ще раз вдих. І з видихом опускаємося донизу, руки опустили. І ще раз вдих наверх, піднялись корпусом. Видих, опустилися донизу. І ще три рази. Вдих наверх, потягнулися повністю, максимально доверху. Видих, опустилися повільно донизу. І ще раз наверх вдих. Видих додолу. Останній раз вдих. Видих. Підігнули наші коліна до корпусу, обняли наші ноги і сильно, сильно, сильно потягнулися до наших ніг. Напружили всі м'язи, напружили, напружили і відпустили. Тепер беремося руками за зовнішню сторону нашої стопи. Будемо переходити в позу щасливої дитини і відкриваємо ноги перед собою. Намагаємося дотиснути коліна до землі. Якщо це важко, можна взяти за щиколотки ноги і триматись так. І вдих. На видихом дотягнули коліна до землі, максимум, як ми можемо. Вдих. З видихом відпустили напруження в своєму тілі. Вдих. І глибокий видих. Зійшли, поставили ноги перед собою. Ноги разом, коліна у нас разом з'єднані. Повертаємо коліна праворуч до нашого килимка. Ліва рука у нас витягнута, правою рукою держимо над коліньми, спрямовуємо погляд до лівої руки. Вдих, видих. Розслаблюємо всі наші м'язи. Це вже кінець цієї практики, тому відпочиваємо. Вдих, видих. І змінюємо сторони. Коліно переходить тепер ліворуч. Праву руку виставляємо на бік і дивимося до правої руки. Вдих, видих, розслабились. І ще раз вдих, видих.
І сходимо, переходимо в сидяче положення по центру нашого килимка. З'єднуємо наші стопи перед собою, переходимо в позу метелика. Спина у нас витягнута, ноги можуть бути не сильно відкриті, але витягнута спина, маківкою тянемося до верху. Вдих. І на видиху потягнулися до наших ніг, до наших стоп. І з видихом потягнулися ще сильніше. Тепер згинаємо нашу спину і тянемося нашим чолом до пальчиків на ногах. Вдих, видих. І ще раз вдих, видих. Сходимо, схрещуємо ноги перед собою, як вам зручно. Руки кладемо на наші коліна. Очі можуть бути заплющені. Вдих, видих. Вдихнули на повні груди, відкрили нашу грудну клітку, наповнили її повітрям. І з великим видихом видихнули все повітря з себе. І ще раз наповнили грудну клітку повітрям. І видихнули. Вдих, підняли руки наверх. Видих, руки до третього ока для чистих думок. Руки до нашого серця для світлих і теплих починань. І руки до наших вуст для щирого спілкування. Намасте. Дякую вам за те, що розділилися сьогодні зі мною цю практику. Напишіть мені в коментарях, чи змогли ви відчути якісь зміни у вашому тілі. І я бажаю вам мирного неба і чудового дня. Всім па-па!